Коли час вийшов. Все почалося з самого ранку. Щойно Олена Василівна прийшла у своє бюро статистики, де вона працювала директоркою, як відразу побачила порожнє крісло секретарки. «Почалося», – невдоволено подумала вона. «Ця Софія, здається, надумала знахабніти». Олена Василівна зайшла до свого кабінету. Вона увімкнула комп'ютер і почула галас. «Олено Василівно, я прийшла. Вибачте за запізнення». «Софія, негайно зайди до мене», – грізно сказала директорка. «Ага, зараз», – відповіла дівчина. За 5 хвилин Софія зайшла, поправляючи зачіску. Обличчя в неї було щасливе. «Я тут», – сказала вона легковажним тоном. «Софія, що відбувається?» – одразу на підвищених тонах заговорила директорка. «Ми ж домовлялися». «Але, Олена Василівно, робочий день у мене починається рівно о 8-й», – знизила плечима дівчина. «Я прийшла навіть трохи раніше». «Що?» Олена Василівна аж здивувалася. «Як це ти прийшла раніше? Ти маєш з'являтися на 15 хвилин раніше за всіх». «Але в моїй угоді це не вказано», – спокійно відповіла секретарка. І ще вона посміхнулася. «Я хочу вас попередити, що незабаром виходжу заміж». «Що?» Олена Василівна побіліла. «Як це заміж?» «Я хочу взяти належні мені відгули. Через тиждень весілля. А після весілля я приходитиму на роботу тільки на 5 хвилин раніше. Мій майбутній чоловік... Стривай», – перелякано зупинила її директорка. «Чому ти раніше не сказала?» «А навіщо? В договорі такого пункту також немає, і більше я не зможу затримуватися. Я йтиму з роботи рівно о 5-й, як і має бути за трудовим законодавством». «Як це йтимеш о 5-й? У нас тут, особливо наприкінці місяця, бувають постійні завали. Наші дівчатка іноді працюють до 10-ї ночі». «Ну, ці завали нікому не потрібні», – знизила плечима Софія. «Ви їх самі придумали. Дівчатка кажуть, що вони б і так усе встигли, і якби вони не боялися, що ви їх позбавите премії, вони йшли б теж рівно о 5-й». «Кому вони кажуть?» – обурено вигукнула директорка. «Мені. Вони втомилися від цих завалів. Вам, напевно, іти додому не хочеться, тож ви і тримаєте всіх». Ти, директорка аж затремтіла. «І ти це смієш мені говорити?» «Вибачте, Олена Василівна», – Софія зробила винувате личко. «Просто в мене зараз настрій прекрасний. Якщо ви зі своїм чоловіком посварилися, вам краще з ним помиритися, а не відіграватися на колективі». «Та що ти знаєш про мої стосунки з чоловіком?» – вигукнула Олена Василівна, хоча й брехала про найкращі стосунки. Їй просто подобалося бути директоркою.
Але якщо у вас чудові стосунки, як він може терпіти, що кохана дружина приходить з роботи дуже пізно? Так, мені все це набридло, просипіла директорка. Мені здається, Софія, що нам доведеться розлучитися. Я можу писати заяву на звільнення? Знову легковажно запитала дівчина. Так, кивнула Олена Василівна, пиши. Я відчувала, що це так закінчиться, Софія посміхалася. Тому я напишу одразу й заяву на відгули. Відпрацьовувати мені майже не доведеться. Дівчина розвернулась і весело вийшла, а за 5 хвилин поклала директорці під ніс дві заяви і зникла. Олена Василівна цілий день блукала по бюру. Рівно о 5-й вечора вона оголосила, що всі можуть іти додому. Сама залишилася. Чоловік Андрій давно звик, що вона раніше 7-ї не з'явиться. Але раптом пролунав телефонний дзвінок. «Ти сьогодні вдома о котрій будеш?» – запитав Андрій похмуро. «А що? Є термінова розмова. Я на тебе чекаю рівно до 7-ї, а потім…» Вона з'явилася вдома за 15 сьома. Чоловік сидів на дивані, задумливо дивлячись на стару валізу посеред кімнати. «Прийшла», – констатував він, – «встигла. А я, Олена, йду». «Куди?» «Кудись туди, подалі від тебе. Досить нам гратися в ці ігри». «В які ігри?» Тільки-но зараз вона зв'якалася. «В наші. Ти котрий вік граєш в круту начальницю, а я граю роль терпячого чоловіка, який любить. Мені вже нудить від цієї гри». «Андрію, у нас з тобою сім'я». «У нас з тобою нема дітей, Олено, тож це не сім'я. Шлюб, у найгіршому розумінні цього слова. А мені вже від тебе дітей не треба». Чоловік похитав головою, підійшов до валізи і взяв її. «Мені від тебе більше взагалі нічого не треба. Ти йдеш до іншої». «Поки що не ні», – посміхнувся він. Але вона вже майже з'явилася. «Днями ми зідзвонимося, подамо на розлучення, а зараз я пішов». Він пішов. Олена Василівна, вперто не бажаючи вірити, довго стояла посеред порожньої квартири і гарячково думала. Навіщо я відпустила своїх дівчаток додому так рано? Треба було їх знову затримати до 10-ї ночі. І тоді Андрій би нікуди не пішов. Він би мене чекав і подумав би, і передумав би йти. Вона раптом заплакала. Плакала і відчула, що вона заздрить своїй колишній секретарці. Але чому вона їй заздрить, було не зовсім зрозуміло.